Доброго ранку, малята! Скажіть мені, будь ласка, а чи подобається вам, коли з вами діляться іграшками? А коли хтось ображає? Звичайно, нікому не подобається, коли порушують те, що для нього важливо. У кожної людини, навіть у такої маленької, як ви, є свої права. Це як чарівні правила, які допомагають усім жити в мирі та злагоді. Сьогодні ми з вами дізнаємося про деякі з цих важливих прав, які викладені в Конвенції ООН про права дитини та в Конституції України, головному законі нашої держави. Подивіться, малята, на картинку, впізнали казку? Тоді скажіть, чи має червона шапочка право на безпечну подорож до бабусі? А коли її права могли бути порушені? Так, зустріч з вовком. Пригадайте казку «Троє поросят». Скажіть, чи мали поросята право на свій будинок, на захист від вовка? Чи мав колобок право втекти? Чи мав він обов'язок слухатися бабусю та дідуся? Отже, кожна дитина, як і казкові герої, має певні права. Познайомимося з ними. Кожна дитина має право на своє унікальне ім'я та на любов і турботу від сім'ї та держави. Твоє ім'я – це те, що робить тебе особливим. У тебе є право, щоб тебе називали твоїм іменем, а також жити з тими, хто тебе любить і піклується про тебе. Кожна дитина має право ходити до садочка чи школи, вчитися читати, писати, малювати. Коли ти вчишся малювати, читати казки, ти використовуєш своє право на освіту. Право на захист. Діти мають право почуватися в безпеці, щоб ніхто їх не карав і не кривдив. Якщо тобі страшно чи хтось ображає, ти маєш право розповісти про це дорослим, яким довіряєш. Право на відпочинок і гру. Кожна дитина має право грати, бігати, веселитися та відпочивати. Коли ти граєш у парку чи дивишся мультики після уроків, ти використовуєш своє право на відпочинок. Право на здоров'я. Діти мають право на медичну допомогу, здорову їжу та чисту воду. Коли ти ходиш до лікаря або їси корисну їжу, це тобі допомагає бути здоровим, це твоє право. Діти рівні у своїх правах, незалежно від раси, кольору шкіри, статі, мови, релігії та інше. Діти мають право на свою думку, на отримання і поширення інформації.
Окрім прав, у дітей є і обов'язки. Які ж вони? Поважати права інших. Діти повинні бути вічливими. Якщо твій друг хоче пограти в іншу гру, вислухай його і домовтесь разом. Допомагати вдома. Діти повинні допомагати батькам із простими справами, наприклад, прибирати, складати свій одяг, збирати іграшки. Коли ти прибираєш свої іграшки після гри, ти робиш дім охайним. Слухати батьків і вихователів. Діти повинні слухати дорослих, які піклуються про їхню безпеку та навчання. Коли вихователь просить сидіти тихо під час заняття, ти виконуєш свій обов'язок, щоб усім було комфортно. Дбати про природу. Діти повинні піклуватися про чистоту довкілля, не смітити, охороняти природу. Отже, малята, виконання обов'язків допомагає іншим і робить життя кращим. Тож, малята, знайте свої права і не забувайте про свої обов'язки. Дякую за увагу. До побачення!